Одного разу в далекій країні, де сонце завжди світило яскраво, а трави були зеленими і соковитими, жила собі маленька капібара на ім'я Капі. Вона була дуже допитливою та веселою, завжди знаходила нові пригоди і заводила друзів. Капі жила в затишній лісовій хатинці разом зі своєю великою родиною. Щоранку вона бігала на галявину біля річки, щоб попити свіжої водички і поснідати смачними травами. Одного разу, коли Капі гралася зі своїми друзями Білочкою Біллі та зайчиком Зай, вони почули дивний звук.
Що це?
Здивовано запитала Біллі.
Можливо, це хтось потребує допомоги?
Капі відразу вирішила дізнатися, звідки йде звук. Вони побігли на звук і побачили маленького черепашку, який застряг у кущах.
Не хвилюйся, ми тобі допоможемо.
Вигукнула Капі і разом з друзями почала витягати черепашку. Після кількох хвилин спільних зусиль вони визволили черепашку, і він щиро подякував і промовив.
Дякую вам. Я черепашка Чері, я заблукав у лісі і не можу знайти дорогу додому.
Не хвилюйся, Чері, ми допоможемо тобі знайти дорогу додому. Де ти живеш? Чері пояснив, що живе в Дивокраї, чарівному місці, яке знаходиться далеко від їхнього лісу. Вони вирішили й вирушили в подорож до Дивокраю, зустрічаючи на своєму шляху різних лісових мешканців і допомагаючи їм, коли це було потрібно. Під час подорожі вони зустріли сову Софію, яка знала всі шляхи в лісі.
Доброго дня, Софія. Ми шукаємо дорогу до дивокраю. Чи не могли б ви нам допомогти? Звичайно, діти. Ідіть цією стежкою до великого дуба, а потім поверніть направо. Ви знайдете там чарівний міст, який веде прямо до дивокраю.
Друзі подякували Софії і пішли її вказівками. Вони пройшли через чарівний міст, де зустрілися з веселими світлячками, які показали їм дорогу додому Чері. Нарешті вони дісталися до Дивокраю. Це було чарівне місце, де всі жили в мирі та гармонії. Квіти там співали пісні, а дерева розповідали історії. Чері був дуже радий повернутися додому і запросив нових друзів на святкову вечерю.
Вечеря була чудовою, з безліччю смачних страв і веселими іграми. Капі, Білі і Зай були щасливі, що змогли допомогти Чері і відкрити для себе нових друзів. Коли настав час повертатися додому, Чері подарував Капі чарівний камінь, який міг завжди показувати їй дорогу додому, навіть якщо вона заблукала. Капі подякувала Чері і пообіцяла повернутися до нього в гості. Вони попрощалися і рушили назад до свого лісу, де на них чекала родина. З тих пір Капі завжди носила з собою чарівний камінь і знала, що справжні друзі завжди знайдуть один одного, навіть у найдальших куточках світу. І ось так, завдяки дружбі та допомозі один одному, Капі і її друзі знайшли нових друзів і багато пригод.